OpenAI дали всім доступ до своїх інструментів, щоб можна було будувати власних AI-агентів. Google нарешті прикрутив AI до свого пошуку, а так само зробив переворот у світі генерації зображень. До речі, сьогодні буде дуже багато новин про Google. Нова модель, яку можна запустити локально на одному графічному процесорі. Робимо підсумки та дивимося, що сталося у світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. Того сідайте зручніше. І полетіли! Цікава тема для всіх, хто вже будує AI-агентів або лише планує будувати AI-агентів. OpenAI анонсує власні інструменти, які допомагають побудувати власний workflow. Це свого роду той самий оператор чи Deep Research, який тепер можна самостійно зробити. Ось так виглядає їхній прес-реліз. 11 березня вони запустили New Tools for Building AI Agents. Якщо ж подивитися далі по цьому прес-релізу, то ми бачимо, що з таких ключових інструментів це є новий API, він називається Responses API. Це той API, який буде дозволяти будувати, власне, інтерактивних AI-агентів, які в собі можуть об'єднувати різні інструменти. І, зокрема, якщо говорити про інструменти, то це є веб-пошук, повноцінний веб-пошук, який вони використовують в своєму ж Deep Research. Так само це і пошук і доступ до файлової системи, щось дуже схоже, що можна використовувати через Claude MCP. Ну і так само Computer Use. Це, власне, та можливість, щоб можна було браузити графічний інтерфейс, чи це веб-браузер, чи це є ваш робочий стіл, чи будь-які застосунки, які у вас є на комп'ютері. Ось тут є невеличке демо, де вони, власне, показують. Ось тут, от, бачите, вони підключили доступ до файлової системи, до веб-браузеру, робота вже відповідно з результатом. І ось тут система після промпту починає робити пошук по файловій системі, тоді йде, шукає в браузері необхідну інформацію, і тоді в вигляді коду передає результат на ті посилання, які були згадані в промпті. І ось таким от чином воно все виглядає. Тобто тепер не потрібно використовувати комерційні якісь рішення, а є ось ці от open source рішення від OpenAI, які можна скласти докупи і побудувати такого власного агента. Додатково вони ще пропонують власний OpenAI SDK, який є на GitHub, який є в відкритому доступі. Тут, знову ж таки, можна бачити, яким чином це все можна локально заінсталювати. Ось цю от бібліотеку OpenAI Agents. Тут є багато прикладів, як можна її використовувати і як самостійно можна писати таких агентів. Так само на їхньому плейграунді буде дуже добре відображатися ця от аналітика, як, коли який агент викликався, кому яку інформацію передавав, тобто все це буде ясно, зрозуміло і візуалізовано. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво було б зробити окреме відео на цю тему, де б я показав, а як же ж ці всі інструменти можна об'єднати в одне ціле і побудувати якогось цікавого AI-агента. Китай обходить всі закони в гонитві за AI-лідерством. І в першу чергу це стосується постачання NVIDIA чіпів до Китаю.
Здавалось би, Америка це все заборонила, є бан на постачання таких чіпів, але ні, є все-таки канали, як це все відбувається. І ось нещодавно на шпальти новин потрапила та новина, що затримали кількох людей, яких звинувачують, власне, в контрабанді NVIDIA чіпів. І тут є, знову ж таки, аналітика, яка каже, що загалом на дохід від продажу NVIDIA чіпів до Сингапуру припадає 18% згідно квартального звіту, який закрили 28 січня. Але по факту, згідно вже поставок тих чіпів і визнання платежів по цим чіпам, всього-навсього це було 2% визнано. Тобто, бачите, 16% чіпів десь зникло, і таким чином ми можемо зрозуміти, що вони були відправлені до Китаю. Ось така от історія виходить у нас з Китаєм, і Китай тим користується, час від часу випускає опенсорсні моделі, шокує американські компанії і обвалює фондовий ринок. Google все-таки намагається прикрутити AI до свого пошуку, і, можливо, власне, цього разу їм це вдасться зробити. Тут вони анонсують про те, що Gemini 2.0 він буде частиною Google пошуку і буде виглядати як AI mode, тобто такий повноцінний AI mode, який у вас буде з'являтися, коли ви будете щось шукати в Google. Ось так виглядає їхня демка. Ми активуємо цей AI mode, пишемо якийсь промпт, і далі вже відбувається пошук. Мені насправді це дуже нагадує Perplexity, де так само ми вводимо промпт, і ось такі от інтерактивні ми отримуємо результати. Знову ж таки, далі можна буде ще уточнювати, що ми хочемо пошукати, такі собі будувати flow. І далі, в принципі, ця річ, вона працює не тільки на десктопі, але так само і на мобільному працює, і можна користуватися прямо з Google застосунку теж. Ось так воно, бачите, показує результат. Дійсно, дуже схоже до того, що робить Perplexity. Ну, подивимося, як воно буде. Якщо воно дійсно так є, то це супер. Google молодці. Ця річ планується вже бути доступна ближчим часом для всіх Advanced підписників. Це ті, хто має підписку до Google за $20 на місяць. І я думаю, ближчим часом ми будемо бачити реальні відгуки по роботі цього функціоналу. Якщо у вас Mac, ви займаєтесь розробкою коду і використовуєте ChatGPT, то у мене для вас є хороші новини. OpenAI нарешті анонсував можливість повноцінної роботи їхнього ChatGPT, оцього агента, який працює з застосунками, редагувати код в різних редакторах коду. Тобто, чи у вас VS Code Studio, чи у вас курсор, чи у вас будь-який інший редактор коду, тепер, підключивши ChatGPT через застосунки, можна таким чином редагувати код. Ось тут на відео, власне, показується, як от, бачите, ChatGPT по промпту аналізує, що за код в VS Code, і пропонує зробити ряд змін. Тобто такий от собі виходить інтерактивний режим для роботи з IDE. Я вважаю, що це нова віха з точки зору вайб-кодінгу, тобто це ще один крок, який наближає до такого Можливості створення застосунків у вигляді написання лише промптів без глибокого занурення в код. І в кінці відео я підготував невеличке демо, я покажу на практиці, як працює цей функціонал. Google додав Data Science агента до Google Colab. По великому рахунку, тепер в нас є середовище, яке використовує Gemini модель, яка дозволяє аналізувати різного роду дані. Ну і по великому рахунку, для тих, хто трішки знайомий з розробкою по роботі з аналізом даних, для них таке поняття, як Jupyter Notebook, теж мало би бути знайомим. І, відповідно, Google Colab – це свого роду те саме представлення Jupyter Notebook, яке вміє аналізувати даних, писати і запускати Python код прямо у веб-браузері. Ось так воно виглядає. Інтерфейс, де ви вказуєте source даних, ви пишете, так як в Gemini чи будь-якому іншому чаті, промпт, проаналізуй мені ці дані, ось тобі посилання на ці дані, і з лівого боку у вас відбувається workflow. Пишеться код згідно сценарію, аналізуються дані, будуються графіки, не потрібно нічого втручатися, система працює автоматично. Я зараз покажу невеличке демо і на практиці подивимося, як працює цей функціонал. Ось я зайшов на свій Google Colab, я натискаю новий ноутбук, у мене створюється новий ноутбук. Далі ось тут, власне, з'являється ця опція Analyze Files with Gemini, або ось тут справа з'являється такий значок. Я натискаю цю опцію, і в мене з'являється ось таке діалогове вікно. Є, знову ж таки, гарячі команди, які я можу використовувати, або я можу зааплодити файл, і, власне, я взяв файли з аналітики Stack Overflow по тому, які мови програмування використовуються. Тут вони провели такий невеличкий survey за 2024 рік і все зібрали ось ці CSV файли. Відповідно, я беру, завантажую ці CSV файли, ось тут в мене вони є, і прошу цього агента візуалізувати і, проаналізувавши ці файли, відобразити мені, які все-таки мови програмування найбільш популярні на сьогоднішній день. Ось бачите, агент вже почав думати. Зараз він видав сценарій, як він буде це робити. Спочатку завантажує дані, потім досліджує, потім робить rolling, аналіз, візуалізація і завершення виконання. І каже, чи ти окей з тим планом? Я кажу: так, я окей, будь ласка, давай його виконувати. Трішки часу зайняло, щоб почати виконання. І ось бачите, перша вже Preparation to Execute Plan активувалася. Ось ви бачите, вже почався генеруватись код, який аналізує дані. Далі наступний крок виконується Data Loading. Так, система далі вже показала, як проходить процес Data Exploration. Ось тут є всі деталі, код і результуюча вибірка з нашої таблиць даних, які ми завантажили. Data Wrangling. Знову ж таки, є reasoning, що відбувається, ми розуміємо, що це за процедура. Далі наступний крок – це вже безпосередньо data аналіз. Ось, бачите, ми вже починаємо бачити якісь дані агреговані. Ну і наступний крок – це data візуалізація. Ось JavaScript мова програмування номер 1, C трошки менше, але входить далі в топ-10 мов. Ну і, знову ж таки, фіналізація, ми маємо остаточний підсумок цього аналізу. Ось так працює Google Colab. Це все безкоштовно, можна заходити, користуватися. Якщо у вас є набори даних, які ви хочете Проаналізувати, будь ласка, користуйтесь цим сервісом, він дуже класно працює. Сьогодні буде, так як я казав, багато новин від компанії Google, і цього разу це є Google Gemma, нова найпотужніша модель від компанії Google, яку можна запустити локально на одному графічному процесорі. Gemma 3 побачила світ. Ця модель досить маленька, але в той самий час досить потужна. І ще, що варто зазначити, вона є мультимодальна. Тобто, якщо пройтись по їхнім основним характеристикам, то Google Gemma є свого роду конкурентом Llama 405B чи DeepSeek версії 3, чи ті самі O3 Mini, але в той самий час вона має набагато меншу кількість параметрів. Підтримує 140 мов, досить спокійно на них спілкується і їх розуміє. Знову ж таки, модель має контекстне вікно 128 тисяч токенів, так само можна запускати ряд різних функцій, використовуючи цю модель. Ну і через свою цю от оптимізацію і маленький розмір вона дуже добре працює і ефективно виконує різні задачі. Знову ж таки, якщо подивитися на ось цей от ренкінг цих моделей, то Gemma 3 27 мільярдів параметрів, вона серед опенсорсних, серед відкритих моделей на другому місці порівняно з DeepSeek R1, яка має 671 мільярд параметрів. Ось тут, бачите, кружечками вони показують, скільки треба графічних процесорів, щоб запустити ту чи іншу модель. Ось це от для DeepSeek, а ось тут така одна цяточка, це для того, щоб запустити Gemma. Тобто уявіть собі, що з такою маленькою графічним процесором ви можете запустити таку потужну модель, яка майже нічим не уступає DeepSeek R1. Ну і ось бачите, там далі інші моделі теж в хвості крутяться. Знову ж таки, якщо зайти на глобальну leaderboard арену, де ми бачимо не лише open-source, а так само і комерційні моделі, то Gemma достойно займає 9, ось бачите, 10 місце в цій моделі. Ось Gemma – це є фрішна ліцензія open-source, далі четверте місце, шостий rank – це є DeepSeek, а інші – це комерційні моделі. Тут, бачите, Gemma ще навіть втерла трошки носа і комерційним моделям. Тому, якщо ви хочете щось запустити локально, прошу дуже, піднімайте Gemma і будете мати дуже класну локальну велику мовну модель, ще й мультимодальну, яка буде працювати з текстом, з зображеннями, з аудіо. А якщо ж локально не хочете запускати, хочете потестувати і подивитися, як вона працює, прошу дуже в Google AI Studio. Ось тут в мене вже є чат невеличкий, де я спілкуюся з цією моделлю українською мовою. І ось тут справа ми бачимо, ми можемо брати, зокрема, Gemma 27 мільярдів параметрів, 2, 9 і ще одну версію попередню 27 мільярдів параметрів. Нас, власне, цікавить версія третя. І далі тут в чаті можна з цією моделькою працювати і дивитись, як вона відповідає, як вона реагує на ваші промпти. І знову Google. Тільки цього разу вони оновили свою Gemini 2.0 модель і додали можливість генерації зображень. І це не просто якась окремо стояча модель, яка генерує зображення, а вони прям інтегрували можливість генерації в свою велику мовну модель. Gemma 2.0 Flash Native Image Generation, яка вміє генерувати зображення з тексту, тобто у вас одночасно може як бути і текстовий чат, і поміж цього Буде відбуватися генерація зображень. Це в одному потоці все буде відбуватися. Знову ж таки, можливість редагування в real-time і зображень. Свого роду такий AI Photoshop. Щось хочете додати в кадр, щось хочете забрати з кадру, почистити, дописати. Це все теж можливо робити ось такому AI-інтерактивному фотошопі. Так само є можливість розуміння світу. Тобто, знову ж таки, модель може відповідати частково текстом, а далі вже поміж того тексту додавати ще зображення. Ну і, знову ж таки, можливість роботи з текстом. Модель дуже добре з промпту розпізнає текст. Звісно, поки що англійська мова краще всього працює. І далі цей текст, він рендериться в зображенні результуючому. Ця модель є безкоштовною, нею можна скористатись через Google AI Studio і подивитися, як вона працює. Ось тут в списочку, знову ж таки, ви заходите і маєте обрати Google 2.0 Flash Experimental New. Єдине, що станом на зараз цей сервіс трошки підвисає, напевно, через велике навантаження, тому я вам покажу, на що здатна ця модель. Бачите, їй дали референс зображення і попросили згенерувати в такому стилі собаку. Ось тут люди просять по фотографії змінити позу людини. Бачите, боковий взгляд і додатково показати людину в повний ріст. Прям дуже круто вона справляється з тим всім. Ось тут фіча, яку всі так анонсували, інші генеративні AI-моделі, яка об'єднує кілька об'єктів в одне. Gemini 2.0 Flash Experimental дуже легко з цим справляється. Ось тут розфарбовка чорно-білих зображень в кольорі. Ось тут приклад такого AI фотошопу, де можна до фотографії додавати різні об'єкти. Бачите, фотографія статична, а ми додаємо різні речі до фотографії. Так само можна і видаляти ці всі речі з фотографії. Тобто Gemini 2.0 Flash Experimental працює дуже круто, безкоштовно. Почекайте, поки навантаження трошки спаде, і можна заходити і пробувати генерувати щось своє власне. Китайці далі продовжують викладати все нові нові моделі в open source. Це не просто якісь там моделі, а це дійсно сота моделі, які конкурують з багатьма комерційними моделями. Цього разу компанія Qwen, та що Alibaba, виклала нову модель по генерації відео. Знову ж таки, це все в open source. Це я зараз відкрив GitHub репозиторій, де можна детальніше подивитися, що це за модель, як вона працює. З таких основних характеристик це є перша топова open source модель, яка перевищує по якості багато комерційних. Цю модель можна запускати, м'яко кажучи, в домашніх умовах. Якусь мінімальну версію цієї моделі можна запустити вдома з всіма гігабайтами оперативної пам'яті і ось з NVIDIA відеокарточкою 4090. Так само ця модель, вона мультитаскна, вона може перетворювати текст в відео, імідж відео, робити редагування відео, знову ж таки, робити інші речі, пов'язані з роботою по відео. Так само ця модель, вона має різні capabilities, вона вміє генерувати і дуже добре працює як і китайською, так і англійською мовою, тобто текст вона теж дуже добре розпізнає. От, власне, ми тут зараз побачимо в кадрі, бачите, китайські іерогліфи малюються, англійський текст пишеться. Ось цей такий от Wan. Open source китайська модель, яка вміє генерувати відео. Цією моделі можна скористатися на Fal AI сервісі. Ось тут є в нас можливість вибрати, чи це зображення у відео, чи це Їхня, знову ж таки, версія Pro, бо в них була попередня версія. І ось ціна одної такої генерації становить 80 центів. Тобто будь-хто може сюди зайти, написати свій промпт, поповнити рахунок, свій баланс і згенерувати ось такі от відео. Так само Qwen має власний чат, і там є теж можливість генерування відео. От я зараз зайшов на чат, і, чесно кажучи, я давно сюди не заходив. Бачите, в них додався і thinking, і є пошук, і якісь додалися інструменти coming soon, ось артефакти, зображення, і ось, власне, елемент генерації відео. Тут можна, бачите, вибирати налаштування і, пишучи промпт, можна генерувати відео. Тому спробуйте. Ось зараз я навантажив згенерувати відео по цьому промпту. Щось пішло не так. Я думаю, можливо, через велике навантаження, але ідея зрозуміла. Або Fal AI через API, або до них в чат. Будь ласка, генеруйте і дивіться на якість зображень. Ну і можна навіть підняти цю модель локально, якщо у вас потужності дозволяють. Microsoft анонсував штучний інтелект, який буде допомагати вам в іграх. Copilot for Gaming, так називається їхня розробка, і тепер, граючи в ігри, чи на мобільному телефоні, чи на Xbox, у вас з'являється ось такий от інтерактивний чат, де Copilot вам буде допомагати проходити ці ігри. Тобто він буде запитувати, якщо у вас там якісь проблеми є, або пропонувати якісь стратегії, як пройти той чи інший елемент гри. Ну і знову ж таки, ця річ, вона може бути дійсно дуже класна в випадку, якщо ви, наприклад, дуже давно не грали гру і хочете згадати правила, і ось давай, Copilot, нагадай мені, от як проходити складні місії в Майнкрафті, або якщо Майнкрафт, знову ж таки, має багато цих ефектів, коли треба комбінувати різні речі між собою, Copilot може з тим допомогти і нагадати, які елементи працюють. Ну і загалом це може бути дуже класний такий тренажер для кіберспорту. Якщо ви готуєтесь до якогось чемпіонату, то Copilot може запропонувати якісь стратегії проходження тої чи іншої місії. Як на мене, з одного боку, це є дуже потужна річ. З іншого боку, я ось пам'ятаю, коли я був маленький, в мене був перший комп'ютер, я проходив гру Сайберія. Це коли дівчина шукала свого брата по Європі, там по регіону Сибірі. І, власне, це був такий квест, і я пам'ятаю, що ти там днями сидиш, проходиш, намагаєшся ці розгадки зробити, і я, чесно кажучи, навіть не уявляю, як то дати AI, який тобі там за лічені секунди пройде цей раунд. Тому такі якісь, чесно кажучи, двоякі відчуття по цій от Copilot розробці від Microsoft. Як я і обіцяв, зараз я вам покажу демо, як ChatGPT може інтегруватися з середовищем розробки і допомагати писати код. Тут в мене відкритий інтерфейс на Mac, це десктопний ChatGPT. Я використовую O3 mini модель, і тут вже в мене є ряд діалогів, про які я зараз пройдусь і вам покажу. Для цього я так само включаю можливість інтегруватися з застосунками і ось тут вибираю VS Code. У мене вже VS Code запущений, і там є відкритий необхідний код.
Перший мій промпт, який він був, це я попросив ChatGPT зробити для мене код гри, як на цьому скріншоті. То він зрозумів, що це є Flappy Bird в стилі гра, він показав, як має виглядати структура, і далі він почав писати код. Ось він тут написав цей код, далі він показав, як цей код можна запускати, і єдиний момент, що він не врахував, що в мене був запущений VS Code. Це є певна специфіка цього функціоналу, тоді я йому явно сказав: дивись, в мене запущений цей VS Code, я хочу, щоб ті зміни, які ти мені вище показав, ти вніс. І ось бачите, з'явився ось такий от діалог з такою кнопочкою Apply і Review. Власне, це є та можливість інтеграції ChatGPT з середовищем розробки. Ось таким от чином він підсвітив весь цей код. І якщо я зараз зайду в VS Code, в мене, бачите, ось цей от код тут є зображений. Тобто я провів ряд різних діалогів, я пробував там змінювати візуалізацію, додавати текстури, додавати звук. І якщо зараз запустити гру через термінал, то ось у нас ось така гра виходить. Давайте зараз я повернуся в ChatGPT і ми спробуємо щось змінити в цій грі. Зокрема, я хочу змінити швидкість, щоб гра була повільнішою, і далі я його теж прошу зробити зміни, необхідні у VS Code. Ось ви бачите, з'являється таке діалогове вікно після того, як я виконав команду. Це означає, що ChatGPT лізе в VS Code і аналізує код, який там в мене написаний. І от, власне, бачите, він показує, які зміни можна так в окремому діалозі їх порев'ювати. Відповідно, каже, що 4 стрічки він забрав, 4 стрічки він додав, нижче він описує опис. Далі я натискаю Apply, і коли я попадаю в VS Code, бачите, в мене зразу підсвітився в VS Code ті зміни, які вніс ChatGPT. Ну і знову ж таки далі, якщо повернутися в ChatGPT, тут ми бачимо, що є опис, що було змінено, і є приклад, як запустити наш код. Далі я знову ж таки йду в командну стрічку, запускаю, і в мене з'являється гра. Ось, бачите, дійсно вона трошки повільніше. Програв. Почала працювати. Далі можна продовжувати вносити ще будь-які зміни і таким чином працювати ChatGPT і середовище розробки. Як на мене, це є дуже крутий функціонал. Єдиний момент, що час від часу він чомусь глючить, не завжди от проходить це з'єднання, я думаю, це все ще бета-версія, але загалом концепція дуже цікава. Тобто є таке поняття, як робота в курсорі чи в Windsurf, а тепер є поняття такого модульного AI-агента в вигляді ChatGPT, який сам може за вас редагувати необхідний код, і це може бути не один файл, це може бути кілька файлів у середовищі розробки. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу AI. Дякую за перегляд. Підтримуйте наш канал та ставайте спонсорами. Долучайтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей.